Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про круте промо від біржі BingX EveryWorld, де на один аккаунт на сьогоднішній день виходить сто сорок доларів. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Bybit розійшовся не на жарти, це вже не перша промоакція, де Bybit на один аккаунт насипає сто двісті доларів. Була промоакція з Шарапнелем, де нарахували на один аккаунт двісті доларів. Пізніше була промоакція з Mavia, де на один аккаунт також вийшло забрати двісті, а то й двісті тридцять доларів. І я вже не говорю про те, що чуть не кожного дня виходять якісь промоакції, де на аккаунт Bybit насипає по двадцять, тридцять, а то й сорок доларів. Що у нас по промоакції EveryWorld? Переможців буде сто тисяч. Це означає, що навіть ти, як не абузер, в якого є один, два, а то й три аккаунта, є шанс, що ти забереш винагороду. З мінусів те, що потрібно холдити свій депозит. Тобто, якщо ми зібралися виконувати промоакцію і закинули сто доларів, то цих сто доларів нам потрібно холдити до кінця акції, а саме до двадцять шостого квітня. Можливо, буде гарним варіантом, щоб не зараз виконувати цю промоакцію, а пізніше, десь двадцятого, двадцять другого, двадцять п'ятого числа під кінець промоакції. Тобто закинули, щоб наш а, тезер ми довго не морозили. Але відповідно, якщо ми беремо з минулою промоакцією, то нарахували а, не рандомно там тридцятьом тисячам учасників, а нарахували, хто перший виконав промоакцію, тим і нарахували. А хто вже е, останній відтягував і в кінці робив цю промоакцію, на ці аккаунти не нарахували, тобто їх побрили. Як буде тут, невідомо. Другий мінус в цієї промоакції, якщо ви старий користувач, зайшли, виконали всі дії, то вам все рівно можуть винагороди не нарахувати. Вам потрібно до всіх своїх дій ще запросити додатково одного реферала. Якщо ви старий користувач і ви не запросили нового користувача, який також виконає всі ці дії, то ви винагороди так точно не отримаєте. А ось новим користувачам не потрібно нікого запрошувати. Тому, якщо ви нові користувачі і у вас немає кого запросити, хто виконає цю промоакцію, ми просто робимо новий аккаунт і нам не потрібно нікого запрошувати. Не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до виконання цієї промоакції.
Посилання на пост EveryWorld зі всіма потрібними ссылками а, буде в моєму телеграм-каналі, так як це було з промоакцією Mavia. Тому приступаємо до виконання умов. Опускаємося нижче і з самого початку нам потрібно зареєструватися в промоакції. Нам потрібно підписатися на Twitter Bybit і на Twitter EveryWorld. Далі, як ми підписалися на EveryWorld та на Bybit, переходимо до завдання два. Нам потрібно зробити ретвіт. Нажимаємо на цей допис. Далі нажимаємо сюди і нажимаємо цитата. Обов'язково додаємо коментар і нажимаємо публікувати пост. Після того нажимаємо на наш профіль, опускаємося нижче, нажимаємо на наш твіт, копіюємо це посилання, вертаємося назад, і тут є форма. Вказуємо спочатку а, наш а, твіт, який ми цитували, і нам потрібно далі вказати наш нік аккаунту Твіттеру. Вертаємося назад в Twitter, переходимо на себе, і ось є нік. Ми його повністю копіюємо, вертаємося назад на Bybit і вставляємо. Далі нажимаємо так, але поки форми ми не відправляємо. Далі нам потрібно внести сто U S D T і зробити торговий об'єм в парі до Every. Відповідно, якщо ми внесемо менше ста доларів, то нам не зарахують цю промоакцію. Тому депозитимо мінімум сто доларів та будемо робити торговий об'єм. Наводимо на активи і нажимаємо поповнити. Я рекомендую поповнювати не через пі ту пі, а поповнювати іменно через іншу біржу. Будемо депозитити сюди U S D T. Рекомендую депозитити через мережу B E P двадцять або Arbitrum One, так як там комісія найменша. Нажимаємо підтвердити і перекидуємо на цю мережу сто два — сто три долара. Все бачимо, що мої U S D T прийшли. Далі нажимаємо на торгівля і спотова торгівля. Далі нажимаємо сюди і в пошуку пишемо Every. Далі нажимаємо на цю монету, беремо ринок, будемо купляти та продавати по ринку. Якщо ми будемо купляти по лімітці, наш ордер може довго спрацьовувати. Тому наводимо сто відсотків, я задепозитив сто два долара, я думаю, буде цілком хватати. Купляємо, нажимаємо на продаж та зразу свої монети продаємо. Зразу нажимаємо на купівлю та побачимо, що а, мені на комісію пішло приблизно а, двадцять центів. Торговий об'єм успішно виконано. Переходимо назад до промоакції. Третій пункт ми успішно а, виконали, ми внесли депозит та зробили торговий об'єм мінімум сто доларів. Далі нам потрібно запросити одного реферала, якщо ми виконали цю промоакцію на свій старий аккаунт.
Щоб не було геморно, ми просто створюємо новий аккаунт і цю промоакцію робимо на новий аккаунт, от і все. Після того ми нажимаємо «Відправити форму». Якщо є успіх, значить ми форму подали. Все, тепер чекаємо на розподіл монет. Є ще а, друге завдання: запрошуйте друзів і вигравайте по сто Every. Тобто, якщо ви візьмете, запросите друга сто Every і другові також надішлють сто Every. На сьогоднішній день сто Every це дванадцять-одинадцять доларів. десять рефералів це сто десять сто двадцять доларів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!